Щодо необхідності розширення України, в якій застосовується і далі по тексту. Цей законопроект.
двадцать пять человек здоровых мужиков на одного мальчика. Как вам не стыдно?
Мальчика! Мальчика! Что было в рюкзаке у мальчика?
Что,
Что было в рюкзаке у мальчика?
Петарда была в
А що ти вже йому накидав, ти мені скажи? Що ти йому накидав в рюкзак?
Да!
Да!
Беркут! Беркут! Беркут!
Ну реально, реально. Узнай прізвище і ім'я дитини, цього, яку взяли. Вже! Тому що якщо ми не взнаємо, чорт зна що на, на нього повісять.
Однозначно групою крутити його.
Да не, не надо.
Все, двадцать пять, другое будет
Ложи эту газету.
Пістолет. Да, Київ, Київ один його затримав, догнав. Він мені під ноги петарду, він мені під ноги петарду кинув і с**бався. А його Київ один догнав на Інститутський затримав і притяг до Верховної Ради. В нього штук двадцять петард, три пакетів.
Парень кинул взрыв-пакет в толпу и убежал. Мы догнали, взяли. В рюкзаке у него куча, как вы видите, всяких петард, всяких, всяких пакетов, плюс пистолет, плюс заточка какая-то. Ну, там еще чего много, я все не рассмотрел.
Це є мешканець Донецької області з міста Селідово, дев'яносто четвертого року народження.
Взагалі за час от сьогоднішньої акції кількох людей затримано?
Було затримано ще двоє людей, начебто за те, що вони кидали яйця. На даний момент е- одну людину відпустили, іншу обіцяють відпустити після складання протоколу. Післязавтра всіх знову кличемо під парламентом. В четвер парламент про... пообіцяє проголосувати за закон про очищення влади.
А закон про вибори?
Це вже не до мене.